Людей, що зібралися в цьому залі, об'єднує спільне завдання – підтримка військових, переселенців, співвітчизників. У кожного своя історія волонтерства. Людмила Слива – пенсіонерка, 45 років життя присвятила роботі на залізниці. Під час війни намагається регулярно донатити, допомагає військовим та переселенцям.
Зразу, коли був масовий наплив біженців, дуже багато продуктів передавали, консервації, овочів, одягу. Складали все мішками, і моя родина, і сусіди, і все це відносили до школи, де розподіляли між біженцями. Плели сітки.
Ігор Горященко за фахом металург, підтримує життєстійкість Криворізької громади як фахівець.
Працюємо на оборону міста. По-перше, укріпляли військове містечко 33 на Долгінцеві, допомагали переселенцям, як могли, підшукували житло. Ну, а також працюємо на економіку міста, країни.
Серед запрошених на прийом відомий еколог, член громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя» Йосип Майков. Він голова міської організації ветеранів геологічної справи.
Всіх своїх ветеранів підтримуємо, бо в такий час, в час війни, дуже тяжко всім, ну, особливо ветеранам. І коли треба щось допомогти армії, то ми допомагаємо по-різному. Хто ходить, в'яже сітки, а хто просто приходить пом'янути тих людей, які загинули.
Ніла Моторна, представниця ветеранської організації працівників Північного комбінату, волонтерить разом зі своїми однодумцями та колегами.
У нас є таке місце, називається музей, Народний музей Північного комбінату. І ми там зараз плетемо сітки для наших воїнів, робимо кікімори. Потім плетемо ми там коврики різноманітні, збираємо всякі, навіть продукти відправляли, коври плетемо, одіяла, подушки, все, що можливо, все ми туди відправляємо хлопчикам на фронт.
За вагомий внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України, патріотизм та небайдужість до долі міста і держави понад 170 криворіжців отримали подяки від голови Ради оборони міста. На сьогодні пріоритетне завдання – допомога військовим підрозділам, зазначив Олександр Вілкул.
Ми всі згуртовані, ми зосереджені на допомозі нашим Збройним силам вже на суму більш ніж 2,5 мільярди. Ми допомогли. Це сума більше, ну одна з найбільших від будь-якого міста. Також ми намагаємося зробити все, щоб Кривий Ріг жив нормальним, як для воєнного часу, життям. Ми намагаємося зробити все, щоб підтримати людей.
І я дуже вдячний всім, хто сьогодні, хто зараз знаходиться в цьому залі. Дуже вдячний. Тут є і молодь, і ті, хто постарше, люди золотого віку, і дуже різних професій, да? Дуже різних професій, дуже на різних должностях люди працюють, посадах. Але ми всі згуртовані, тому що ми українці, ми криворіжці, і ми віримо, що і Кривий Ріг вистоє, і Україна вистоє. Ми впевнені, що ми будемо жити в мирній країні, в мирній країні, в якій ми самі хочемо жити. І війна закінчиться нашим успіхом.
Волонтери з Тернівської ветеранської організації вручили Олександру Вілкулу свою нагороду – подяку, датовану 24 лютого 2022 року.
Перший день повномасштабної війни, 3 роки назад. Ви бачите? Ну, смотрите, мені приємно. Дякую. Дякую. Дякую, щиро дякую.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.